Всім привітики! Інформація по датабанку. А саме, що це таке, що воно нам дає і для чого взагалі воно нам потрібне. В принципі, поки ви будете прокачувати, проходити квести першочергові, то вам буде розповідь, що воно дає, для чого воно нам все це буде потрібно. Всі відголоски, які ми з вами збираємо, будуть вноситися в датабанк, тим самим підвищуючи нам рівень. Тобто я поки побігав, у мене вже є третій рівень. Відголоски ті, що я позбирав, вони додаються сюди. Ви як можете бачити, це різного роду монстрики, які будуть вам додаватися в галерею. В залежності від рідкості вони дають таку кількість досвіду. Як двозірковий і трьохзірковий дають нам 10, чотирьохзірковий 15, а п'ятизіркові 20 досвіду. Хочу зауважити, що досвід дається тільки за отримання нового відголоску відповідної рідкості. Тобто, якщо ви знову ж зловите такого самого, цієї самої рідкості, то ніякий experience ви за це не отримаєте. Як можете побачити, за те, що я зловив його, я отримав 10. Потім можна ще отримати 10, якщо це буде у нас трьохзірковий, 15, якщо чотирьохзірковий, і 20, якщо п'ятизірковий. Окрім цього, за кожен рівень збільшення нашого датабанку ми з вами будемо отримувати деякі ніштяки. А саме це збільшення витривалості персонажа, шанси випадіння відголоску з ворогів, сумарна вартість відголосків у меню персонажів, а також будуть видаватися нагороди у вигляді астріта та інших корисних матеріалів. Тобто ви можете побачити ось нагороду, а ось ви можете побачити, що нам тут додається. Окрім цього, датабанк ви зможете прокачувати також з одного із шляхів – це виконання місій у меню етапи. Воно також відкриється вам далі по проходженню головного квесту і відкриття світу. Наприклад, за підвищення рівню персонажа або підвищення рівню відголоску. Також хочу наголосити, що по світу бродять елітні монстри. Їх можна побачити, тому що вони зазвичай підсвічуються червоним кольором. З елітних монстрів випадають, відповідно, елітне ехо. І щоб був шанс випадіння елітного еха більше, то краще прокачати свій датабанк мінімум до 15 рівня і потім з 15 рівня ходити пилососити цих елітних монстрів. Тому що вони доволі довго ресаються в світі від 24 годин. Система відголосків – це свого роду система артефактів, як в Геншині. Все, що вам потрібно, це вбивати мобів на карті, і в залежності від прокачаного вашого датабанка ви будете отримувати різну рідкість цих монстрів. А як можете замітити, у різних монстрів є різні показники, відповідно, це можна сказати, що артефакти. Відголоски мають різну вартість і різні рівні. Вартість, наприклад, одного мають звичайні відголоски, ви можете побачити ціна 1.
Вартість 3 мають елітні вороги, і вартість 4 мають боси-повелителі та боси катастроф. Як ви можете побачити, зверху є cost, ціна, скільки ви можете поставити відголосків, тому що кожен відголосок коштує по-різному. Наприклад, дивлячись того, що в мене є, в мене є ведмедик, який коштує 3. І є дві скелі, які теж коштують по 3. Всі інші коштують по одному. В принципі, рідкості і вартості відголосків у різних відголосків, відповідно, є різні стати. Верхні головні стати, а верхні другорядні стати. Цікаве є те, що в відголосках, в доволі вже прокачаних, у верхніх та нижніх статах можуть бути однакові показники. Наприклад, критичного шансу як головного і як другорядного теж може бути критичного шансу у відсотках. З самого початку відголоски в нас будуть мати тільки верхні стати, тому що вони в нас з вами не прокачані і доволі слабкенькі. Також у нас з вами буде крафт, коли ми зможемо взяти, наприклад, 5 відголосків непотрібних і скрафтити, відповідно, із них те, що нам буде потрібно. До речі, всі відголоски мають сонар-ефект, а тобто типу сетність. Є, наприклад, 6 стихійних для кожного елементу ДД, 2 для персонажів підтримки і один універсальний ДД-сет. Тож на початку гри самим оптимальним варіантом буде у вас мати таку комбінацію із відголосків, як ціна 3, 3, 1, 1 і 1. А вже далі, як ми прокачаємо з вами датабанк, і з 15 рівня нам почнуть сипатися круті відголоски, то головне нам потрібно буде поставити 4, 3, 3, 1 і 1. Це буде оптимальний варіант для наших прокачок.